Бочка для внесення рідких добрив або для вивезення нечистот. Виробник Польща, Meprozet. Потужна балка. Насос Європ. Системи захисту. Можливість бокового завантаження. Так само і скид. Три осі в даному випадку. Перша і третя ось поворотні в автоматичному режимі. В даному випадку застосований модуль для зароблення в ґрунт. Головка Вогельсан німецького виробника. Внесення здійснюється під диск, в тіні диска. В першому ряду другий ряд здійснює безпосередньо вже закриття шару ґрунту. Бочка сама є оцинкована в гарячому. Оцинковка досить потужна.